Коли потрібен лівий показчик повороту? Наприклад, оці два автомобіля заїжджають на коло, їдуть, і зелений буде їхати далі по колу на третій, до речі, з'їзди це у нас буде перший з'їзд відносно цього, перший, другий, третій, четвертий. Зелений автомобіль буде їхати там, наприклад, на третій чи на четвертий з'їзд, а червоний йому треба на другий з'їзд, тобто він їде прямо. І коли ви бачите на місці зеленого автомобіля, до речі, раджу вам, коли ви йдете по колу, завжди дивіться по дзеркалах. Особливо в таких от випадках, коли ви в середній полосі їдете, треба дивитися у ліве дзеркало. Тому що якщо оцей червоний автомобіль, ви побачите, що він вмикнув правий показчик повороту, показуючи, що він зараз буде з'їжджати на оцей другий з'їзд, то вам краще саме тоді вмикнути оцей лівий показчик повороту, ті, що отут.